Ми ані трохи не сумніваємося в почуттях футболістів до своїх пасій. Проте, як добре вони знають їх насправді.
Нет, тещу не Людмила. Сейчас я буду вспоминать, подождите.
А дружини, чи впізнають вони своїх героїв за почерком або улюбленими шкарпетками?
Ну, це інтимні питання. <laughs>
Цього разу в рубриці «Містер і місіс Сміт» свою неподільність спробує продемонструвати зіркове подружжя Сергія і Тетяни Кравченків. Де ти познайомився зі своєю дружиною?
На дискотеке.
Тетяно, ну що, таки на дискотеці?
В Донецке.
Коли ви вперше поцілувалися?
Но это я уже подзабыл.
Що ж, спитаємо в дружини. Дівчата такі речі зазвичай не забувають.
Дня через три.
Перший подарунок, який ти зробив своїй дружині.
Игрушку, наверное, плюшевую, там, это коллекция этих мед- медвежат, по-моему. Не знаю, я думаю, это
Ой, на первый день, по-моему, даже это... б- Ну, не на первый, познакомились, и на следующий день цветы, там мягкие игрушки, открытки.
Які квіти подобаються твоїй дружині?
все цветы, ей главное внимание.
Какие муж дарит, такие люблю.
Гаразд. А коли востаннє ти дарував своїй дружині бодай якісь квіти?
День рождения. двадцать шестое сентября. Недавно.
Тетяно?
Ой, какой был праздник последний? восьмое марта.
Скільки голів команда Сергія Кравченка сьогодні заб'є Чорноморцю?
А я откуда вот знаю?
Далі тільки у Болфуті. Як ти лагідно називаєш свою дружину?
Малая. Любимая малая.
Яким лагідним словом тебе називає твій чоловік?
Малая.
Яка ваша улюблена спільна справа?
В кино ходим вместе, в рестораны.
Проводить вместе время,
С друзьями встречаемся, отдыхаем. Футбол даже вместе иногда смотрим.
гулять, наслаждаться свободным временем.
Якого кольору очі твоєї дружини?
Красивый. <laughs>
Серый.
Голубовато-зеленый.
Кого найбільше любить ваш хатній песик?
Наверное, меня.
Меня, конечно. <laughs>
Якими трьома словами ви б охарактеризували один одного?
Тремя.
Самый красивый, самый любимый и самый добрый.
Самое лучшее и... Нет, и это уже будет четвертое. Самое-самое лучшее. <laughs>
Такі вони, чарівні й донестями закохані Кравченки. Пізнаючи один одного, вони пізнають самих себе. І взагалі, хіба ж буває інакше, коли у людей одне серце на двох?